Я вітаю вас, козероги! Зараз з вами разом зробимо прогноз астрологічний на жовтень 2024 року. Я астропсихолог Алла Бережна, роблю прогнози, консультації, допомагаю людям бути більш щасливими і обізнаними. І зараз я знаходжусь у Карпатах, у нашому українському лісу. Тут дуже чудово, затишно і тепло сьогодні. І отже, давайте робити разом прогноз. Місяць жовтень для вас, козероги, дуже важливий, дуже потужний місяць. І це місяць для прийняття важливих рішень. Тут не потрібно зволікати, тут не потрібно чекати, що вас хтось буде вмовляти щось робити. Тут ідіть вперед, приймайте рішення. Затемнення відбудеться 2 жовтня у вашому 10-му домі. Це ваш рідний дім, але це самий високий дім. І тут потрібно проявити силу волі, власний характер, наполегливість свою, свої найсильніші риси, настоювати на своєму. Козероги, ви це вмієте, і я вам бажаю стояти міцно і рухатися вперед. І давайте почнемо з того, що 2 жовтня, як я сказала, сонячне затемнення в знаку Терези в 11 градусу. Для вас це 10-й дім, і це про статус, кар'єру, зміни в статусі. Затемнення любе, воно несе зміни в наше життя. І дане затемнення, воно буде впливати на нас дуже сильно найближчі 6 місяців і потім ще протягом 2 років. Отже, за цей час обов'язково зміниться ваше життя в плані статусності, в плані кар'єри, вашого професіоналізму, де ви себе реалізуєте в соціумі. Вас можуть підвищити, ви можете налагодити спілкування зі своїми керівниками. А якщо ви керівник, то ви можете набрати собі таку дуже гарну команду, таку достойну вас, щоб рухатися разом вперед, щоб ділитися своїми професійними навичками з людьми. Також це про зміни соціального статусу. Можливо, возьмете на себе якісь ще додаткові зобов'язання, може, будете піклуватись про бабусю або про свою маму, для когось, за кимось із людей старшого покоління, допомагати будете комусь по своїй сім'ї. Також може бути переїзд, зміна місця дислокації вашої, місця проживання вашого. Також в тій компанії, де ви працюєте, може пройти повна реорганізація. Це може і зміна керівництва бути, зміна місця, де ви працюєте, можливо, ваш офіс переїде кудись, можливо, ваш Бізнес буде реструктуризовано, якщо ви володієте бізнесом, там можете внести великі зміни. І це до кращого, це до балансу, тому що Терези нас ведуть до балансу. Якщо у вас була якась дисгармонія в цих питаннях, ви можете внести туди гармонічні такі стани. Також документи отримання можете отримати великі, важливі, такі, які стосуються вашого бізнесу, вашої роботи, професіоналізму, статусу. Можливо, отримаєте статус або, не знаю, біженця, або мами, або тата, або бабусі, або начальника, керівника. Тобто багато змін у сфері досягнень і те, чим ви пишаєтесь взагалі по життю. Більше про сонячне затемнення можете подивитись, є відео на моєму YouTube-каналі для кожного знаку зодіаку, а ми підемо далі. 6 жовтня у нас відбудеться дуже напружене, але сильне таке аспект на небі, це буде квадрат Меркурія до Марсу. І тут конфлікт між словами і ділами. Меркурій – це говорити, а Марс – це діяти, це активні дії. І для вас, козероги, це буде 7 і 10 дім. І тут стосується стосунків, стосунків із партнерами, але в бізнесі, на роботі, в кар'єрі, там, де ви працюєте, на вашому робочому місці. Якесь буде напруження, або до вас хтось буде не прислуховуватися, не слухати вашу думку, або ви самі будете нав'язливо людям подавати свою думку, свою точку зору, своє бачення того, як щось потрібно виконувати, і із-за цього можливий конфлікт. Ще на роботі можуть на вас прикладувати якісь зобов'язання, які вам не будуть подобатися, і вас це буде дратувати. Отже, будьте уважні, краще не вступайте в конфлікти, а трошки зачекайте, тому що Марс, він завжди дає емоції такі. І нехай вони у вас краще будуть позитивні. Направляйте це на творчість і будьте задоволені, будьте в позитивних емоціях. Далі у нас ще цікаве, 8 жовтня Меркурій дасть такий уже благосний аспект, тригон до планети Юпітер, а це планета розвитку. І для вас це 6 і 10 дома. І це успішний аспект, це про успіх, і він знову ж таки пов'язаний з роботою. Отже, як я вам казала, в жовтні у вас багато таких аспектів, які будуть стосуватися вашої кар'єри, досягнень, професіоналізму, статусності вашої. І що тут може бути в шостому? Тут уже про задоволення. Тут добре підписувати якісь договори, це піде для вашого розвитку вже 8 числа, як я сказала. І різні угоди будуть вам допомагати. І навіть тут може стосуватися щось вашого особистого. Можливо, в своєму будинку ви зробите ремонти, якісь реорганізації до розвитку. Юпітер – це розширення, розвиток. Можливо, ви купите якесь житло або підпишете договір, або вже точно для себе остаточно зрозумієте, де ви хочете жити, яке місце буде для вас самим найкращим, для вашого розвитку, для розвитку вашої особистості. І тут ви відчуєте впевненість в цьому. І ще у нас 8 жовтня також гарний аспект Венера дасть до Марсу, і це у вас знову 7 і 11 дома, а тут уже про колективи, партнерство у колективах. Можливо, вас запросять або на якісь свята, ви будете щось святкувати, або на якісь такі приємні заходи. Це, можливо, виставки, можливо, якісь заходи по навчанню, можливо, якісь ретрити, якісь такі збори, де буде багато людей, це колективи великі, але вони будуть для вас приємні. Це про позитивні емоції, це про радість, це про задоволення, подарунки можете там отримувати в цей час. І не відмовляйтесь, тому що можете нові знайомства там отримати в цей час, корисні дуже для вас, цікаві люди. І в цей час вирішитися ще можуть якісь питання в особистих справах, тому що все-таки сьомий дім задіяний, це про особисте партнерство також, але може через великі колективи. Якщо у вас був якийсь конфлікт, можливо, група людей допоможе вам вирішити те, що до сих пір було вам трошки незрозуміло. І далі у нас ще 12 жовтня Плутон в кінці то кінців виходить назавжди з вашого знаку Козирогу. Назавжди, як я вже сказала, в нашому житті він більш ніколи не повернеться в знак Козирогу. І на найближчі 15-20 років він заходить у знак Водолія і буде реорганізувати їх. А для вас Водолій – це другий дім, і це дім доходів, дім ресурсу, дім взагалі ваших життєвих цінностей. Однозначно, трансформація пройде колосально. Ви вже не будете такі, як інші, у вас цінності зміняться, ви заробляти будете по-іншому, абсолютно козироги. Так, це довгі процеси, Плутон трансформує не швидко, це планета сама повільна. Його цикл 245 років, тобто в Козоріг він знову повернеться через 245 років Козироги. Але для тої сфери, в яку він зараз заходить, і для вас, козироги, це саме зміна у системі цінностей, а також у доходах. Я вас вітаю з цим. Головне, тримайтеся і не здавайтеся, і не бійтеся, тому що реформи будуть, і не чіпляйтеся за старе. Це такі рекомендації. І 13 жовтня у нас ще Меркурій дасть квадрат до Плутону. Можуть бути складні стосунки із людьми старшого віку, можливо, якісь непорозуміння, знову ж таки емоції через слова. Хтось щось сказав, не до кінця зрозумів, емоції і конфлікт. Бажаю вам спокійно провести цей час і трансформувати цю емоцію, яка у вас буде підніматися, кудись на творчість, тому що Плутон – це також про творчість, щось творіть.
Пов'яжіть щось, приготуйте смачненьке для людей, когось пригостіть, за кимсь потурбуйтесь, тому що, як я сказала, це люди старшого віку або старші за вас по статусу, можливо, керівники. Чимсь їх пригостіть, зробіть приємне, поговоріть про щось приємне, розкажіть їм якісь казки, і щоб вони заспокоїлись, і вас вони турбувати не будуть. Тобто пошліть любов людям, які будуть вас трошки дратувати, і конфлікту не буде. Нехай буде всім щастя. І ще у нас також 13 жовтня Меркурій уже переходить в знак Скорпіону. Для вас, козероги, це 11-й дім. І буде він там знаходитися до 3 листопада. Це якби довгий термін, і 11-й дім – це знову про великі колективи, спілкування, багато інформації через велику кількість людей, якісь групи, знову ж таки, або ви на виставках будете, або на якихось заходах великих. Це і свята можуть бути, вас запросять, і не відмовляйтесь, буде дуже цікаво, будете чути нові думки від людей, і вам якби підкинуть якусь ідею, що буде стосуватись вашого майбутнього. Ви побачите якийсь такий як новий сенс життя. Прийде таке як нове осягнення. Але ж знову-таки або це творчість, або це великі групи людей. Ідіть. Також це може ще проявитися через інтернет, через соціальні мережі. Тоже дуже буде добре, не зволікайте, показуйте себе або слухайте інших людей. І далі у нас 17 жовтня відбудеться повня в знаку Овен. І це дуже така буде потужна повня, тому що в Овні це завжди, з одної сторони, закінчення чогось, кульмінація і знову ж початок нового, тому що Овен – це перший знак у гороскопі, який дає потужну таку силу до початку чогось нового. І для вас це буде четвертий дім, а тут в домі, там, де ви проживаєте, в вашій сім'ї, якась відчуєте ясність, порозумілість. Не вистачало вам якогось поняття, чогось було темнувато, поки було затемнення і поки не сталася ця повня, щось було темно і незрозуміло. І от зараз воно проявиться. Ви остаточно зрозумієте для себе і у стосунках, і у питаннях проживання, де ви живете і де ви далі хочете жити. Остаточно вам це Всесвіт покаже. Також можете отримати новини якісь від ваших родичів. І взагалі це таке питання глобальне. Тут не просто побалакали і розійшлись, а тут про якісь такі зміни і про результативність, тобто досягнете якихось результатів саме в питаннях сім'я, дім, де ви проживаєте, можливо, і ваша батьківщина.
І далі у нас іще 17 жовтня Венера переходить в знак Стрілець, і це для вас 12-й дім. І це про задоволення, тому що Венера – це планета щастя, це планета такої гармонії, балансу, рівноваги, це безпека, комфорт наш. 12-й дім – це дім, коли хочеться відпочити, розслабитись. І це той час, козероги, коли ви можете піддати себе релаксу, йогою можете зайнятися, щось почитати, побути наодинці, і від цього буде задоволення. Якісь процеси завершаться, або ви новини якісь почуєте, або інформація якась прийде дуже цікава, або просто ви з кимсь поговорите по душам, і вам стане легше, ви станете більш щасливими, станете задоволеними. Здоров'я, якщо у вас трошки хромає, в цей час може покращитись, ви можете одужати. Гарні результати можуть прийти, якщо ви здавали аналізи, якщо ви якісь обстеження проходили. Тут про щастя. По 12-му це наше здоров'я, це також глобальні питання. Також можете поїхати на відпочинок, як я сказала, на дачу, можливо, в якийсь ретрит або в санаторій, побути там, поспілкуватися з людьми і просто відпочити. І ще у нас буде 22 жовтня дуже сильний день, такий потужний, буде багато напружених аспектів, також і позитивних буде багато аспектів на небі в цей час. Отже, в цей день, 22 жовтня, будьте уважні. Можливо, будуть якісь перепони, але це і день прориву. Тобто через таке напруження ви можете відчути себе більш щасливими. Тобто ви щось в собі прийняли, щось пройшли, щось переступили навіть через самого себе і відчули задоволення від цього, що о, круто, я це зробила, я це зробив, і я задоволений. Тут взагалі може пройти перелом у вашій історії життя. Цей день дуже такий буде потужний, як би сказати, через труднощі до успіху. Але ставте собі такі високі планки в цей день, плануйте щось нове, бажайте чогось нового, демонструйте свій професіоналізм Всесвіту. Тут знову ж таки про ваш професіоналізм, про ваші досягнення. Не бійтеся того, що буде, можливо, і складно, але рухайтесь. Це буде дуже цікава подорож для вас, нова Козироги. Я вам бажаю успіху, всього самого найкращого. Підписуйтесь на мій канал і до зустрічі!